Мені хоч трошки повезло. І він є, да? Два дрона літають. Якщо є, то все, зараз буде бій. Да, є. Так, тут ще цей літає, блядь. Ну все, погнали, fight. Hello, hello. Hello, uh, fight, uh, kill, kill бомбардіро, kill бомбардіро.
Okay, okay.
Ту, ту ячейки, ту ячейки.
Wait, wait, what the fuck?
Окей. Let's go looting. Е... Все, завалив ще одного бастіона.
Блядь, ще ракетчик. Don't shoot, don't shoot. Bro, don't shoot.
А.
Kill, kill бомбардіро, kill бомбардіро. Бомбарділо крокодило, да, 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 yes, yes, yes. Two ячейки.
Bro, why you killing? Why, why?
Let's go, let's go, let's go.
Looting, looting.
Oh, this guy is crazy. Oh, we fight.
Коротше, щоб ти поняв, ми зараз лутаємо цього. До нас просто ті підбіг, до нас почав стріляти, ми його завалили, далі пішли лутатися.
Блять, не бачу.
Тіма. Є.
Hello, hello. Don't shoot.
Oh, what the? Hey.
Так, ну бастіона завалили. Другого считай. Ще остався мені бочку на завалити і цього. І е, бомбардіра крокодила. Е, bro, don't shoot.
Headshot.
Okay? I'm not your enemy. Your enemy.
Блять, мені, щи... мені щит розбили. Все, в мене ноль. Пиздец. Короче, діла не буде, походу.
Don't shoot, bro, don't shoot. Let's go.
Блять.
Фух, якось спокійніше стало трохи. Макс, тебе мікрофон опять виключений. Ти там знов валиш, короче.
А в мене тут піздець, в мене, короче, немає, мене, мені щита розбили.
Взагалі?
Да. Тут ще ракетчик. Та ну, це все, це ГГ, це нема шансів.
Яке П просто. Так, все зробив, можна щити крафтити. тридцять шість плюс тридцять шість, скільки у нас? У нас сімдесят.
С- Thank you, thank you. Е, тут дві ячейки, тут дві ячейки.
Good job.
Тут, тут дві ячейки.
Holy shit.
Oh no, oh no, oh no, oh no.
I die, my friend, I die.
Oh no.
Що тут?
Oh no. А, ракетчик загрився.
Was a pleasure.
О, тут дійсно, о, no. <laughs>
Короче, ми завалили його і ракетчик.
See you in heaven.
Sorry, bro, no, no. Е... Як оця штука, що піднімає, скажи мені?
На дефібрилятор.
No дефібрилятор, no, no.
Take my loot, take my loot.
Що, він завалив?
А він каже, take my loot, take my loot. Блять, у нього щит ще й цілий.
Costume sell. Продати. Йо-моє.
Одна є ячейка. Ще одненька. Пожалуйста. Тут.
Літр надо ще.
Сюди! Все, похую. Вбивайте мене всі підряд. Мені похуй.
Що таке?
Сосать.
Що, залутав, да?
Да. На таких крапулях, та ти що?
Все, я зараз іду ще бодьку завалю.
Ще скажи, що я не. Ще скажи, що я не записував це. Записував, слава Богу, блядь.
<laughs> Так, тут получается так.
Thank you, bro. Don't shoot. Go вих выход.
У мене лабораторія реагенс. Это бомбардир.
Hello, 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 hello. Це піздець, я тобі кажу, це така жесть, це просто. У мене пушка двадцять чотири відсотки <laughs> сталося.
Ого.
Єбать.
двадцять.
Е, выход, выход. Як буде выход по-англійськи?
Exit, exit.
Exit, exit, exit. Ну да. В чому прикол, прикол в тому, що в мене, короче, кончились бінти, у мене ніхера немає, я не можу даже собі скрафтити, блядь, цього, бінта.
Кого не можеш скрафтити?
Піздець. Бінта не можу даже скрафтити. І, і кружляє ракетчик надо мною, і в мене, блядь, Х П, ну, двадцять хп десь приблизно. Єбать. Ну що, треба бігти. А, вони тут відкрили цю даже з кнопкою. Може залутати. Hello, е, б- бінти, бінти, є, є бінти?
There you go.
Бінти.
Sorry, what?
Ну, як бінти будуть?
Бінти це bandage, бандаж, бандаж.
Б, бен, бандаж, бандаж, бандаж.
What what is Vonda?
Bandage, bandage. Я думаю, вони поймуть.
Heal, heal. Thank you, thank you. Thank you.
Давай, лети.
Я знайшов. Я знайшов бесполезное оружие. Ха! <laughs> Єбать, таке зветься.
Яке?
Просто бесполезное оружие зветься.
Блін, та ну.
Як мені втікти звідси? А? А, він загрився на когось другого, да? Ти крокодило, це бомбардіро. Да. У мене є ключ на виход? А, я його не брав, да? Ну все, тоді на виход біжимо. Хоча б через такий виход.
Так, зараз, зараз, зараз.
Фу, блядь, треба якогось словника купляти та дивитися. Хоча б елементарні слова там. Ехіт. <laughs> Бандаж там. А хоча в мене є словник. Був то есть вроді.
Та випиши собі просто. Ну.
Ні, в мене був словник. Але я не пам'ятаю, чи Настя його забрала, чи ні, щось не можу поняти. Бо я пам'ятаю, моя бабка покійна давала її, короче. Каже, типа, на, забереш, типу, собі, бо ти ж англійську.
Ти здоровий?
Ні, ні, ні. Обично.
Хай. Я тобі розкажу секрет. Зараз є
Або в інтернеті просто.
інтернет.
Да, да, да. Ой, я, я не знав, блін. В натурі? <laughs> Короче, поздрав мене. Сюди просто. Я зараз виходжу, вже ще чуть-чуть осталось, давай. Фух, їбать, це було потно просто. Це було саме потне. Короче, я не знаю, но от якщо брати, типа, Бастіон і Бомбардіро, це дуже важко. Типа, це, це можна сказати середнячок.
Да, да.
Якщо брати вже королеву, то це вже буде важко. А це прям середнячок. Бо на, я на easy просто прийшов і завалив цього, як воно зветься.
Ні, бастіона мені вже не важко. Ти два рази підряд.
Бастіона дуже легко. А от Бомбардіро, я не знаю, як ти будеш <laughs> слава Бомбардіро це вбивати.